Компанія Logistics Way представляє п'ятий випуск.
Це значить тільки одне, що настав час здійснити мрію про авто з США. Я так за вас рада. Все, не смію затримувати та перемикаю на менеджера. Хай все вдасться.
Something told me it was over
Продюсер Олександр Пенський. Режисер Руслан Скінер.
when I saw you and her talking.
Це адреса вулиця Вербова, два чи два А, я не пам'ятаю. Це одна із наших локацій, де ми ремонтуємо автомобілі. Тут нереально круті ріхтовщики. Позаду мене ви бачите Land Rover Club, тобто якщо у вас Land Rover, Range Rover, Jaguar, щось із цієї марки, можете без проблем звертатись. Ми якраз зараз купили F-Type і будемо робити його як? Привозимо сюди. Хлопці з Land Rover клуба купують запчастини на нього. Тут по рихтовці, по місцю і по малярці ми все робимо. До речі, тут також є дітейлінг, є можливість зробити технічні якісь роботи. Те, що нам потрібно. Пригнав машину, забрав повністю готову, відхімчищену, блискучу і поїхав кайфувати на ній. Щоб не їздити потім ні на які інші СТОшки. Ну, кайф же, правильно? Це вже друга Volvo, яку ми привезли, це сімнадцятого року. І бачив, який тут салон? Мій улюблений колір, глянь тільки. Коричнева шкіра. У мене любов до цих салонів з'явилась, коли я привіз свою Audi A чотири Allroad, і в мене був салон саме коричневий, і з того моменту вони мені капець як подобаються. Стрільнута шторка, стрільнута подушка сидіння, але в цілому нічого страшного, це все відновлюється, це вже не новина в відновленні автомобілів. Саме головне, що конструктиви цієї машини збережені. Тобто нам буде потрібно поміняти одну дверку, другу дверку, ремонт заднього крила, також будемо міняти переднє крило і дзеркало. Нам потрібен дзеркальний елемент. Так в цілому, нічого страшного по цій машині нема. Дуже класна комплектація, їх на аукціоні не так вже і багато.
I don't want a reason to wish this night goodbye.
Подивись, як Полістари схожі на Volvo. Не дарма, бо це дочірня компанія Volvo, тому вони супер схожі по салону, по зовнішньому вигляду, дуже багато таких дрібних запчастин. Взаємозаміняємі, вони підходять саме по партномерам від Volvo. І ось тобі наглядний приклад. Подивись, як хлопці зробили алюміній. Подивись, як все гладенько, вистукано, все зроблено, ну взагалі кайф. Мені от подобається, коли я бачу такі чистові роботи по рихтовці, де не потрібно там, знаєш, слої шпатльовки класти, всяке таке. Тут також можна замінити алюмінієві лонжерони. Тут реально можна зробити складні роботи. Хлопці на цьому спеціалізуються. Це для нас саме головне, щоб машину ми привезли, сконтактували з клієнтом, і вони вже між собою домовлялись, як робити ремонт, на який бюджет, яким шляхом іти. Але в цілому наша задача дати рекомендацію по людям, які професійно займаються своєю справою.
One kiss at a time.
М п'ятсот п'ятдесят ніколи не бачив, ще й X-Drive. Пішли подивимося, що там попереду. Вона, до речі, алюмінієва. Це отаким от чином ставиться машина на стапель. Бачиш, це стапель, це конструкція, на яку кріпиться жорстко автомобіль. Тобто машина заганяється на підйомник, піднімається, закатується стапель, потім опускається автомобіль, фіксується на кріплення, витягується звідси, ставиться стріла, яка є точкою опору, і підтягується. Якщо треба лонжерон, підтягується лонжерон, якщо треба стакан чи стійку, підтягується. Також ще можна стапель сам виставити по рівню, по лазеру, подивитись, щоб машини був правильно виставлений горизонт, і тоді застосовується така лазерна лінійка, за допомогою якої ви можете дзеркалити, міряти різні точки. Це відповідь на запитання. Якщо вам страшно лонжерон, який побіг в сторону, це взагалі не проблема, повірте. Страшно це коли лонжерон прямий удар отримав. Оце вже інша справа. Зараз я це приберу. Ну ось, наприклад, бачиш, що тут треба зробити. Лонжерон трошки пішов вправо. Конкретно в цьому форматі з алюмінієм виправляється так. Прогрівається лонжерон, підтягується як потрібно, бо порівняно з металом алюміній треба гріти, щоб він не тріскався, щоб не було ніяких мікротріщин. І також ще тут замінити потрібно полку крила. Вона металева. А, ти бачив, тут ще він-код отримав. Тут деформований він-код. Мабуть, треба буде через Баварію замовляти оцю планку. До речі, це можна зробити офіційно, без всяких там сантадорів, це все робиться без проблем. Але він-код деформований, і полка стріла, і стакан не на місці. Тут страшного нічого немає, але роботи трохи є. Яка цінність цієї машини? Мабуть, в тому, що вона М п'ятсот п'ятдесят. Пам'ятаєш мою бі ем ве тройку, та, що на червоному салоні була? Так вона ж теж приїхала з пошкодженням в передню панельку, де він номер. Ну, в мене там не так було критично, в мене відрихтувалось. Але в цьому випадку ми вже привозили декілька автомобілів, клієнти саме обирали бі ем ве, в якої він номер набитий на алюмінієвому стакані. Як вийти з цієї історії? Можна написати заяву на основі декларації, на основі тайтлу на А В Т Баварії, замовити у них стакан заводський, зафіксувати подію заміни стакану без проблем. Це легальна схема, в сервісному центрі вона проходить. В даному випадку хлопці що вирішили зробити? Вони замовили на розборці просто четвертину. Буде з тієї бі ем ве деформована верхня планка, яка з ВІН-номером буде відсверлюватись, ремонтуватись, а нижня частина і оця от полка буде варюватись туди на автомобіль. Перед фарбуванням треба завести авто на експертизу, показати, які зробили роботи. Експерт має оглянути, щоб не було ніякого криміналу. Він оглядає ще додатково повністю весь автомобіль, дивиться на паски безпеки, дивиться на всі дублюючі таблички, все звіряє. Я не знаю, яка там процедура, чи там щось фіксується, чи якась довідка видається. В деталях вам точно не скажу. Але що я вам хочу донести, це все не кримінал, це все вирішується. Але, на мою думку, я все ж таки, мабуть, би брав би з цілими він-панелями автомобілі. На що той головняк надо, з іншої сторони. Але якщо ви так вже попали, що у вас деформований він-номер, це питання можна вирішити.
После прилета в ушах звенит все-таки здорово. Кушаю конфеты Рошен, но слышу отчетливый запах пороха. Мы все контужены на голову, не надо этих доводов. Сомневаться во мне пацанам я даже не давал повода, yeah.
Ми опять куда-то їдемо. Ми зараз їдемо знімати Fiat сто двадцять чотири Spider. Ми його привозили, якщо я не помиляюсь, ще минулої осені. На цю поїздку нас надихнула Лінина Mazda ем ікс п'ять. Я просто згадав, що ми привозили Fiat, точно, а там же ж база така сама. І зараз ми їдемо до Дімона на зустріч, познімаємо його тачку і порозпитуємо про цю машину, взагалі, які відмінності між платформою ем ікс п'ять і цією машиною. Я думаю, там відмінностей небагато, але зараз буде все детально.
I choose me, I choose me, I choose my body now. I breathe in, I breathe in, I breathe much deeper now.
Ну це шабар.
Це Fiat сто двадцять чотири Spider Abarth шістнадцятого року випуску, один і чотири турбо, сто шістдесят десь вісім кінських сил. Платформа Mazda ем ікс п'ять Miata, вона навіть зроблена на заводі Mazda в Хіросімі. Made in Japan. Я не пам'ятаю точно всі інформації, можливо, це не точна інформація, але Fiat з Mazda заколабились, плюс-мінус як бі ем дабл ю з Toyota, коли робили Supra. І, власне, зробили на одній платформі дві машини. Вони випускались всього там з шістнадцятого, здається, до двадцятого року, чи навіть до дев'ятнадцятого. Всього сто двадцять чотири спайдерів було випущено сто тисяч, може там сто двадцять тисяч машин, з них абартів там, ну, може до тридцяти тисяч машин. Тобто це достатньо рідка машина. Різниці між абартом і спайдером не так вже й багато. Бампери, передні, задні, і власне все. По двигунам однакові, один і чотири турбо, що там, що тут. Щось з прошивкою різниця є, е, різниця по підвісці, і тут ще наявний ел ес ді, Limited Slip Differential, диференціал. Коротше, тут є наявність, так, да, да. Тут є ще блокування заводу. Коробки одні ті самі, маздівські теж, двигун фіатівський, коробки маздівські з попередньої генерації ем ікс п'ять Міати з ен сі-шки. Шестиступеневий автомат або шестиступенева механіка. Тут коробас з попередньої ен сі-шки, як я вже сказав, і він більш надійний. Тому це жирний плюс, якщо ми порівнюємо з Міатою ен ді.
Купили ми Fiat за п'ять сімсот на аукціоні, і він був пошкоджений і спереду, і позаду, і бампери були зняті. Але через те, що це автомобіль супер маленький, ну куди ж засунути бампери, от скажіть. І що зробили американці? Вони просто поклали зверху на машину. Поки машина їхала, понятно, що ті бампери туди-сюди совались, дьоргались, подерли заднє праве крило, кришку багажника, подерли капот. Машина, коли приїхала, Діма вирішив її повністю відфарбувати. До речі, її пофарбували дуже класно. Я просто знаю, що темні кольори фарбувати важко, тому щоб не було усадок, там риски, оцього всього. Пофарбована машина ідеально просто. Поверх іще Діма покрив її керамікою для того, щоб вона мала блиск і не так бруднилась, а гідрофоб цьому сприяє, ви самі це знаєте. Обійшлась машина йому в чотирнадцять тисяч, десь так, плюс-мінус покупка переднього крила, так як він вже розповідав, покупка фари, там різних дрібничок, повне Перефарбування автомобіля, і тому десь вона з усіма допами, з обслуговуванням, навіть, я так вже розумію, з заміною ременя Г Р М, обійшлась вона йому десь ближче до двадцяти тисяч.
Ми її купили тоді, здається, за п'ять сімсот на аукціоні з усіма там доставками, розтаможками. Тут вона стала десь п'ятнадцять тисяч і плюс ремонт тисяч п'ять з повною перекраскою машини. Тому в сумі двадцять тисяч п'ятсот десь.
Можна було купити тут, скажете ви, але, друзі, таких машин на механіці майже немає. Їх продається всього в Україні три штуки, і всі вони продаються на автоматі. Діма хотів саме механіку. Через це він вирішив купити автомобіль з аукціону Америки. Вона варта того, чи, ну, якщо у нас в Україні шукати таку машину, можна за двадцятку взяти?
Можна було купити на той момент на автоматі за п'ятнадцять тисяч, але я хотів на механіці. Купити можна було дешевше, вийшло дорожче. Ну, знову ж таки, за рахунок ще того, що бампер їхав окремо від машини і він поцарапав всю машину і трохи побив, то вартість ремонту збільшилась за рахунок цього.
Слухай, на прикладі Міати, от ти кажеш, хотів тільки механіку, на прикладі Міати, чому Міати на механіці дорожче, ніж на автоматі?
Угу.
От скільки мене людей питало на рахунок цих автомобілів, ну в цілому про Mazda C X п'ять, і всі кажуть, хочу на механіці. Я кажу, так подивіться тут, немає підходящого варіанту.
Можливо, я не знаю, більш ентузіастська машина, її рідше продають. Люди покупляють собі там машину, щоб не паритися і їздити спокійно на автоматі, щоб просто було комфортніше по місту пересуватись.
Може бути, але цінність, так, щоб сказати, машина більш трушна на механіці по-любому.
То машини на механіці, вони відмирають потроху, і навіть є Lamborghini, які Murcielago беремо, яка на механіці, вона буде коштувати тисяч на сто, на двісті дорожче, ніж та, що на роботі. Механіка відмирає, і тому її менше, але цінність збільшується.
Ну, але збільшується. Вона без проблем, враховуючи, що тут Л С Д, вона може і боком трохи дати, і все це, да?
У нас є два одноклубники, які на абартах їздять на треки і займають там топові місця.
Клас. Клас. У мене також в голові закладається вже ця ідея, от враховуючи, що ми взяли такі тачки, поїздили у друзів для душі, в мене вже також в голові щось от крутиться, щось треба взяти. Не знаю, чи це буде Mazda ем ікс п'ять, чи це буде Abarth, але подивляюсь в сторону Nissan триста сімдесят зет, щось таке.
Не прогадайте, я думаю, всі ці три тачки топ.
Ти реально виїхав, кайфанув, слухай, скажи, Руся, а тобі що більше сподобалось?
Да.
Із того, що ми брали, катались?
Ну, на этой же не, я не ездил, но мне больше эм икс пять.
Бачиш, от йому також зайшла більше ем ікс п'ять.
Вони, я думаю, в керуванні плюс-мінус однакові, але за рахунок різних двигунів, ну, їде трохи, мабуть, я не їздив на ем ікс п'ять, тому не можу сказати там якусь різницю, але я думаю, вона Все одно присутня, бо там атмосфера, тут турбіна та одразу схоплює. Тут треба ще почекати, поки турбінка розкрутиться.
сто відсотків. Я також на цій не їздив, не маю з чим порівняти, але за рахунок того, що Skyactiv, а там же ж ступінь зжаття висока, то він на низах прям їде достатньо непогано.
Угу. На прямих ем ікс п'ять об'їде Abarth, і в принципі навіть на треку вона, мабуть, якщо беремо сток і сток, то ем ікс п'ять, мабуть, за рахунок атмосферника об'їде. Але, як на мене, ем ікс п'ять це більш от прям про спорт-спорт, а ця ще така про стиль, виїхати, покататись.
Да, да, да. Точно, точно.
Недорога гран-туризму, я би сказав.
Які плани на неї? Будеш?
Буду далі кататись, поставлю койли, поставлю більш... Ці диски теж нічого, але я хочу сюди бронзові диски поставити. Бронза на чорному має бути симпатичне. Що я вже встиг зробити, це чіпанув її, ну чи бокс поставив, занизив проставки, все. І мені, в принципі, цього з голови вистачає. Вона не їде там якихось космічних цифр, але це достатньо, щоб їздити з кайфом, і кожного дня на ній було цікаво і весело.
Come back and set me free now from infinity. Love is a mystery, distance is killing me. Come back, I need you now. You are the love I found. I feel above the ground. You take me round and round.
Тому, якщо хочеш класну тачку і при цьому з унікальній комплектації, звертайся до нас, подивимося, що там є на аукціонах, і зробимо тебе щасливим.
В нас трохи змінився наш формат ведення YouTube, ми стали трошки частіше викладати відоси. З'явилася ця можливість завдяки тому, що ми стали робити більш короткі випуски, показувати один чи два дні роботи, і я все це швидше можу збирати. Взагалі, з часом ми повернемось до формату з цікавими вступами у відосах, але поки так. І можу від себе сказати, що при зростанні кількості людей, які дивляться наш YouTube, буде зростати якість, бо є куди. Ми стараємось виключно для вас. І якщо ви будете залишати більше зворотного зв'язку, більше побажань, то ми зі своєї сторони теж будемо робити ще краще ці випуски.